Всім привіт! Мене звати Вікторія. Сьогодні на каналі Study England ми розбираємо екзаменаційний білет ще однієї творчої навчальної дисципліни в англійській школі, і це музика. Випускний екзамен з музики складається з двох частин: виконання музичного твору на обраного студентом інструменті і написання теоретичного екзамену. Отже, давайте розглянемо теоретичний білет. Тривалість екзамену обмежена часом прослуховування аудіофайлів. Тобто студенти протягом екзамену в наушниках слухають аудіофайли і дають відповіді на поставлені питання. Загальна кількість балів, яку можна отримати за теоретичний екзамен, це 80 балів і екзамен на 20 сторінках. Я в теорії музики не знаюся, тому якщо переклад <laughs> буде для спеціалістів галузі музики дивним, пишіть мені зауваження. Отже, питання перше. Прослухайте уривок музики Россіні, використаної в фільмі 1956 року «Самотній рейнджер». Самотній рейнджер є супергероєм, що б'ється за справедливість. Музика грає на початку і в кінці фільму, коли самотній рейнджер скаче на коні горами. Музика починається фанфарами. Назвіть музичні інструменти, які ви чуєте під час фанфар. Позначте характеристики цієї мелодії. І дається місце. Далі, наступне питання. Назвіть артикуляцію вступу, назвіть два ударних інструмента, які ви чуєте, і визначте 4 риси музики після вступу. Питання друге. Ритми світу. Прослухайте уривок тричі. Яка країна походження мелодії? Назвіть три інструменти, які ви чуєте, і дайте 4 ознаки цього стилю музики. Тут ми нічого не пишемо. Так, далі. Наступне питання стосується популярної музики. Прослухайте уривок 4 рази.
Це рок-н-рол. Опишіть все, що вам відомо про цей стиль музики, інструменти, вокал, ритм, мелодія, гармонія, темп, але не коментуйте текст пісні. І ось так багато місця дається на дачі відповіді. І тут, бачите, вільне місце, але написано, ви можете використовувати цю сторінку, щоб робити нотатки і готуватися до відповіді на питання 3. Але все, що буде написано на цій сторінці, не підлягатиме оцінюванню. Тобто це як місце для чорнетки. Так, далі. Питання четверте. Називається воно «Ритми світу». Прослухайте уривок тричі. Який це стиль, яка країна походження мелодії, назвіть ім'я виконавця чи групи, що виконував цю пісню, і визначте 5 ознак цього стилю музики. Тут написано, будь ласка, не пишіть на цій сторінці. Наступне питання п'яте. Так. Називаєте це питання «Концерт крізь часи». Завдання. Прослухайте уривок з класичною флейтою 4 рази. Ноти уривку музики на наступній сторінці екзаменаційного білету. Використовуючи заданий ритм, доповніть такти 19 і 20 нотами. Б. Б питання. Охарактеризуйте музичний орнамент цього уривку. Питання С. Яку музичну каденцію ви чуєте? Питання Д. Позначте правильне твердження, як описати кінець уривку. Питання І. Опишіть 3 способи, якими акомпанемент підтримує соліста в цьому музичному творі. Наступне питання шосте. Так само концерт крізь часи. Прослухайте два концерти одного і того ж композитора. Яка тональність на початку уривка А? Яка тональність на початку уривка Б? Назвіть період створення цієї музики і напишіть дві причини, чому ви вважаєте, що музика саме в той період часу була створена.
І треба дати велику розгорнуту відповідь на запитання. Опишіть схожість і відмінність уривка А і Б з точки зору мелодії, гармонії, ритму, темпу та інших рис. Сьоме питання. Називається кіномузика. Прослухайте трек «Любов заради принцеси» з фільму «Хоробре серце». Обожнюю цей фільм. Музика звучатиме 4 рази. Ноти ви можете бачити на наступній сторінці. Запитання. Який темп на початку музики? Друге завдання. В рамках 1 і 2 напишіть назви музичних інструментів, що грають в цих тактах. В овальній рамці напишіть динаміку твору. Також в прямокутних рамках напишіть назви ударних інструментів, що ви чуєте в цьому уривку. Наступне питання. Які дерев'яні духові інструменти ви чуєте? Як змінюється темп? В овальній рамці запишіть, в цій овальній рамці внизу, в овальній рамці запишіть, як змінюється динаміка музики. І охарактеризуйте 4 ознаки музики, що допомагає зобразити відносини романтичні між головним героєм і принцесою. Восьме запитання. Воно стосується популярної музики. Прослухайте уривок тричі. Це пісня 1990 року, декілька її куплетів. Скільки ударів ви чуєте в одному такті? Напишіть 3 ознаки мелодії вступу. Опишіть, як акомпанемент другого куплету відрізняється від акомпанементу першого. І охарактеризуйте 4 ознаки вокалу і мелодії цього музичного твору. І це місце Extra Answer Space. Якщо студентові недостатньо виділених місць на попередній сторінці, він може записувати тут. Все, що буде тут записано, буде також оцінюватися екзаменаторами. Кінець екзамену.